Окей. У Києві червоний рівень загрози. Посольство США попереджає про удари у найближчі дні. Українська сторона не коментує. Західні дипломати розсилають ВІП-контактам в Україні попередження з посиланням на розвідку про удари наступні 48 годин. Йдеться про 10 іскандерів, 12 кінжалів, 1000 шахедів. Я вам от прямо зараз прочитав те, що ганяють по телеграм-каналам або в ЗМІ про от всю цю історію щодо обстрілів. І я не буду тут вам точно робити прогнози, як буде нас обстрілювати ворог, але, по-моєму, наскільки я чую, щонайменш в центрі Києва, він це так чи інакше робить постійно. Я хочу вам трошки розказати, як воно працює в депутатських чатах, як воно працює з посольствами і, в принципі, як на схожі новини реагувати. Тож сьогодні буде інсайт навіть з принтскрінами з чатів депутатських, конкретно щодо тривог, і для того, щоб от таку інформацію отримувати, не забувайте підписуватись на цей канал. Ми для вас такі відео і робимо, щоб не менше ви спокійно реагували ось на подібні історії. Тож, мене звати Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп, і ще раз нагадаю, будемо вдячні за вашу вподобайку чи коментар. Починаємо. Отже, можна спочатку я вам скажу загальну тезу. Ніхто, абсолютно ніхто в цій країні, в Сполучених Штатах, в Британії чи десь інше не знає, як саме, коли і в якій кількості будуть відбуватися обстріли з боку ворога. Напевно, ворог знає, але, думаю, на достатньо високому рівні, тому у них рідко бувають зливи. Ми, тим більше, не знаємо окремо як народні депутати. Скажу більше, не знають і посольства. У них є інформація від ГУРу, від своїх розвідок, але вона така ж сама загальна, як і в телеграм-каналах. Відповідно, у нас є мільйон прикладів, коли в Сполучених Штатах були візити в Україну з боку Сполучених Штатів на високому рівні, на рівні сенаторів чи навіть там більше. І спокійно в цей час відбувалися обстріли. Ось конкретно, для просто прикладу, коли у нас були ці великі масові обстріли Києва відносно нещодавно, в тому ж самому центрі Києва в готелях жила делегація МВФу, а зараз от прибуває делегація від Світового банку. І ще приїжджали декілька сенаторів. Відповідно, воно не дуже корелюється. Це номер один. Номер два.
Нам справді, як народним депутатам, розсилають в чати повідомлення про якусь інформацію від розвідки. Причому надсилають її хто завгодно, як завгодно і, чесно говорячи, коли завгодно. Я просто довго не шукав у себе в телефоні ось конкретний приклад. Це з нашого чату депутатського. Про обстріли, і от тут купа кінжалів і все таке. Проблема в тому, що це повідомлення, яке я вам тільки що показав, воно було надіслано в понеділок. Відповідно, от 48 годин з того часу пройшло, і поки, слава Богу, обстрілів не було. Відповідно, ця інформація, за моїм спостереженням за більше ніж 3 роки війни, співпадає приблизно так само, як і можна двічі на день вгадати час по годиннику, який не працює. Ну, тобто, іноді вгадують. Якщо ви почуєте, що вам хтось надіслав, попередили, таке інше, ні, ну це фігня, воно прям зовсім не корелюється. Чесно, перевірив багато разів, навіть хотів якось статистику зробити. Наступне. Про попередження посольств. Я розумію, що ми всі травмовані початком повномасштабного вторгнення, коли посольство попереджали, а наша влада розповідала про шашлики. Окрема історія, але ще раз, посольства не знають. Повірте, я багато спілкуюся з ними, і вони справді іноді можуть надіслати своїм друзям ось повідомлення приблизно такого характеру, як у середу 4 якраз червня опублікували на своєму сайті посольства США про високий ризик загрози. Зазвичай це має загальний характер, і це скоріш про те, що вони попереджають на всяк випадок своїх, ніж про якісь деталі. У нас були випадки, якщо не помиляюсь, коли посольство США видавало ось таке повідомлення, потім наш ворог застосував «Орешник». Це був один раз, але це було не по Києву, тоді, пам'ятаю, теж була велика істерія щодо того, що посольство на день закрилось. Але є купа, прям купа прикладів, в тому числі і в травні місяці цього року, коли посольство США попереджало про обстріли, далі взагалі нічого не відбувалося. Я вчора, от коли вийшло це повідомлення, сидів якраз в приміщенні іншого посольства, ми мали вечерю з послом Джосефа одного, я спитав якраз, а що у них говорять на цю тематику. Він сказав, дивись, ми завжди попереджаємо наших співробітників, щоб вони були обережні, але якщо якби не виходити на роботу, то тут взагалі нічого не буде працювати. Тому просто ми розуміємо, що завжди є ризик. Причому цей ризик є про обстріли незалежно від того, розбомбили ми їм стратегічну авіацію, не розбомбили.
злий, там якийсь шизофренік в Москві на Україну злий, вони обстрілюють нас достатньо регулярно. Відповідно, коли в телеграм-каналах несеться оця велика плашка і взагалі капець-капець, і як дуже страшно, це просто канали хайпять на повідомленнях з посольств. Не більше, не менше. І відповідно до цього треба саме так спокійно і відноситись з розумінням щодо того, що посольства зазвичай від нашої розвідки знають про попередження, про ризики обстрілів, які, ну, якось формально чи неформально можна помітити. Тепер моє особисте спостереження. Якщо ви хочете максимально себе обезпечити, то кожен раз, коли відбуваються обстріли, йдіть в укриття. Щось мені підказує, що не завжди у всіх людей це виходить, в тому числі і у мене. Тому якби є багато ресурсів, які можна моніторити, коли там справді вже взлетіли літаки, вже відбулися пуски і вже виведені умовно пуски балистики чи виведені кораблі в море. Ну, очевидно, що вони будуть обстрілювати. Шахеди літають постійно, кожної ночі. Ще раз, хто живе в хоч і не дуже західних точках України, думаю, що ви про це знаєте, просто тому що ви, як і я, це кожної ночі чую. Паніки щодо конкретного обстрілу, сьогодні він буде масовий чи не масовий, я не бачу сенсу робити, тому що, ще раз, якщо б у ворога була така можливість, їм приводу не потрібно. В принципі, як і не було потрібно робити масові обстріли. Слава Богу, санкції іноді працюють, ППО наше точно працюють, і, відповідно, у них просто немає такої можливості. Все. Тому наступного разу, якщо до вас прийде ваш знайомий знайомого чи якийсь дуже потужний телеграм-канал і скаже, що депутатів, Кабінет міністрів, чи там, я не знаю, когось з розвідки передає, і все, і капець, і посольство вже написало, що ось-ось червоний рівень безпеки, згадуйте це відео і просто згадуйте, як часто була кореляція між подіями, коли попереджали і справді обстрілюють. Я ще раз не закликаю нікого ігнорувати тривоги, але я просто хочу, щоб ви спокійно відносились до тої істерії, на якій об'єктивно завжди хайпять всі телеграм-канали щодо обстрілів, причому потім так само вони нічого не пишуть, коли цього не сталося. І наступного разу, коли ви почуєте, що депутати щось розіслали, чесно, просто проігноруйте цю історію, воно з реальністю не має жодного значення, ну, точніше, депутатам щось розсилають, просто воно ніколи не співпадає. У мене все. Сподіваюсь, я вас трохи заспокоїв. Для того, щоб отримувати таку інформацію, будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку і коментарі. До побачення.